Ну що ж, ми продовжуємо наші лекції з обробки зображень та мультимедіа. І сьогоднішня лекція буде продовженням попередньої коротенької лекції. Вона буде мати таку ж саму назву «Статистичні методи стиснення зображень», і вона буде присвячена саме коду чи кодуванню Гаффмана. Кодування Гаффмана є простим алгоритмом для побудови кодів змінної довжини, які мають мінімальну середню довжину. Це дуже популярний алгоритм, є основою багатьох комп'ютерних програм стиснення текстової та графічної інформації. Деякі з них використовують безпосередньо алгоритм Гаффмана, а інші беруть його як один із ступенів багаторівневого процесу стиснення. Метод Гаффмана робить ідеальне стиснення, тобто стискає дані до їхньої ентропії, якщо ймовірності символів точно дорівнюють від'ємним степеням числа 2. Алгоритм починає будувати кодове дерево знизу вгору, а потім ковзає вниз по дереву, щоб побудувати кожен індивідуальний код ліворуч від наймолодшого біта до найстаршого. Починаючи з робіт Девіда Гаффмана 1952 року, цей алгоритм був предметом багатьох досліджень. А також було відомо, що найкращий код змінної довжини можна іноді отримати і без цього алгоритму. Алгоритм починається зі складання списку символів алфавіту в порядку зменшення їхніх ймовірностей. Потім від кореня будується дерево, листям якого є ці символи. Це робиться по кроках. Причому на кожному кроці вибираються два символи з найменшими ймовірностями, додаються до гори часткового дерева, видаляються зі списку і замінюються допоміжним символом, що представляє ці два символи. Допоміжному символу приписується ймовірність, що дорівнює сумі ймовірностей вибраних на цьому кроці символів. Якщо список скорочується до одного символу, то що представляє весь алфавіт, то дерево оголошується побудованим. Завершується алгоритм спуском по дереву та побудовою кодів усіх символів. Найкраще проілюструвати цей алгоритм на простому прикладі. Є 5 символів з ймовірностями, які задані на рисунку А. Рисунок Б ми спеціально зобразили для того, щоб його закодувати іншим, тобто кодом Гаффмана, але іншим методом. Символи об'єднуються у пари у такому порядку. Символ А4 об'єднується з символом А5, і обидва замінюються комбінованим символом А4,5 з ймовірністю 0,2. Як ви бачите, ймовірність символів А4 і А5 це 0,1, відповідно А1 є 0,4, А2 0,2 і А3 0,2. Залишилося 4 символи А1 з ймовірністю 0,4, а також А2 і А3 і А5 з ймовірностями по 0,2. Довільно вибираємо А3 і А4, 5. Об'єднуємо їх і замінюємо допоміжним словом А3, 4, 5 з ймовірністю 0,4. Бачите, ми додаємо цю ймовірність, додаємо до цієї ймовірності. Тепер є три символи А1, А2 і А3, 4, 5. З ймовірністю, відповідно, 0,4, 0,2 та 0,4 відповідно. Вибираємо та об'єднуємо символи А2 та символ А3, 4, 5. У допоміжний символ А2, 3, 4, 5 з ймовірністю 0,6. Нарешті об'єднуємо два символи А1 і А2, 3, 4, 5, замінюючи їх на А1, 2, 3, 4, 5 з ймовірністю одиничка. Дерево побудовано. Воно зображено на рисунку А. Лежачи на боці з коренем праворуч і з п'ятьма листями зліва. Ось корінь праворуч, 5 листочків зліва. Для призначення кодів ми довільно приписуємо 1 біт верхній гілці і 0 біт нижній гілці дерева для кожної пари. В результаті ми отримаємо такі коди 0, D, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1 та 1, 1, 0, 0. Розподіл бітів по краях довільний. Середня довжина цього коду дорівнює 0,4 на 1 плюс 0,2 на 2 плюс 0,2 на 3 плюс 0,1 на 4 плюс 0,1 на 4 2,2 біт на символ. Дуже важливим є те, що кодів Гаффмана буває багато. Деякі кроки алгоритму вибиралися довільним чином, оскільки було більше символів з мінімальною ймовірністю. На рисунку Б зображено, як можна об'єднати символи по-іншому та отримати інший код Гаффмана, який буде мати вигляд такий 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1 та 1, 0, 0. Середня довжина якого дорівнює 0,4 на 2 плюс 0,2 на 2 плюс 0,2 на 2 плюс 0,1 на 3 плюс 0,1 на 3 2,2 біт на символ, як і в попередньому випадку. Приклад. Дано 8 символів А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H з ймовірностями 1 тридцята, 1 тридцята, 1 тридцята, 2 тридцятих, 3 тридцятих, 5 тридцятих, 5 тридцятих та 12 тридцятих. Ось вони всі. На рисунку А, Б і С зображені три дерева кодів Гаффмана висоти 5 і 6 для цього алфавіту. Середня довжина цих кодів у бітах на символ дорівнює, відповідно, 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 помножити на 2 плюс 3 на 3 плюс 3 на 5 плюс 3 на 5 плюс 12 ділити на 3, це 76 тридцятих. Ну і аналогічно це все інших для тих всіх інших дерев, відповідно. 76 тридцятих.
На рисунку D зображено інше дерево висоти 4 для 8 символів попереднього прикладу. Наступний аналіз стверджує, що відповідний код змінної довжини поганий, хоча його довжина менше 4. Аналіз. Після об'єднання символів А, Б, С, Д, Е, Ф і Ж залишаються символи А, Б, Е, Ф з ймовірністю 10 тридцятих, С, Д, Ж з ймовірністю 8 тридцятих та H з ймовірністю 12 тридцятих. Символи А, Б, Е, Ф і С, Д, С, Д, Ж мають найменшу ймовірність, а тому їх необхідно було злити в один. Але натомість були об'єднані символи С, Д, Ж і H. Отримане дерево не є деревом Гаффмана. Отже, деяке свавілля у побудові дерева дозволяє отримати різні коди Гаффмана з однаковою середньою довжиною. Напрошується питання, який код Гаффмана, побудований для даного алфавіту, є найкращим? Відповідь буде простою, хоча й неочевидною. Найкращим буде код з найменшою дисперсією. Дисперсія показує, наскільки сильно відхиляються довжини індивідуальних кодів від їхньої середньої величини. Це поняття роз'яснюється в будь-якому підручнику зі статистики математичної. Дисперсія коду з рисунку А дорівнює 0,4 помножити на 1 мінус 2,2 в квадраті, плюс 0,2 помножити на 2 мінус 2,2 в квадраті, плюс 0,2 на 3 мінус 3 мінус 2,2 до квадрату, плюс 0,1 помножити на 4 мінус 2,2 до квадрату, плюс 0,1 помножити на 4 мінус 2,2 до квадрату і дорівнює 1,36. Це є коду, значить, А, так, а коду Б так само ми порахуємо, де дисперсія дорівнює 0,16. Код з рисунку 2 є, Б є кращий, і це ми пояснимо трошки нижче. Чи далі. Уважний погляд на дерева показує, як вибрати одне потрібне нам. На дереві з рисунку А символ А4, 5 зливається з символом А3. Тоді як на дерево Б він зливається з символом А1. Правило таке. Коли на дереві є більше двох вузлів з найменшою ймовірністю, то слід поєднувати символи з найбільшою та найменшою ймовірністю. А це скорочує загальну дисперсію коду.
Якщо кодер просто записує стислий файл на диск, то дисперсія коду не має значення. Коди Гаффмана з малою дисперсією краще лише у випадку, якщо кодер буде передавати цей стислий файл по лініях зв'язку. У цьому випадку код з великою дисперсією змушує кодер генерувати біти зі змінною швидкістю. Зазвичай дані передаються каналами зв'язку з постійною швидкістю, а тому кодер використовуватиме буфер. Біти стиснення файлу поміщаються в буфер у міру їхньої генерації та подаються в канал з постійною швидкістю передачі. Легко бачити, що код з нульовою дисперсією подаватиметься в буфер з постійною швидкістю, а тому знадобиться короткий буфер. А велика дисперсія коду вимагатиме використання довгого буфера. Таке твердження можна іноді знайти в літературі зі стиснення інформації, яке говорить наступне, що довжина коду Гаффмана символу АІТ з ймовірністю ПІТ завжди не перевищує цілу частину, більшу за оце значення, так, від логарифма 2 з основою 2 від ПІТ, так? Насправді, незважаючи на справедливість цього твердження, у багатьох прикладах у загальному випадку воно не є вірним. Гай Блелок навів приклад коду, наведеного ось на цій таблиці. В другому рядку цієї таблиці стоїть символ з кодом довжини 3 біти. Бачите? У той же час, як ціла частина від мінус логарифм з основи 2 від 0,3 дорівнює ціла частина 1,737 тисячних, це дорівнює 2. Довжина коду символа АІТО, звичайно, залежить від його ймовірності ПІТ. Однак вона також залежить від розміру алфавіту. У великому алфавіті ймовірності символів малі, а тому коди Гаффмана мають більшу довжину. У маленькому алфавіті спостерігається обернена картина. Інтуїтивно це зрозуміло, оскільки для малого алфавіту потрібно лише декілька кодів, тому всі вони короткі. А в великому алфавіті необхідно багато кодів, і деякі з них мають бути довгими. Ось на цьому малюнку, так, зображено код Гаффмана для всіх 26 літер латинського алфавіту. Тут є частоти їх зустрічі, як вони зустрічаються в тексті. Так. Випадок алфавіту, в якому символи мають однакову ймовірність, особливо цікавий. На цьому рисунку наведено коди Гаффмана для алфавіту з 5, 6, 7 та 8 символами, які мають однакову ймовірність.
Якщо розмір алфавіту число n є степенем числа 2, то отримуємо просто коди фіксованої довжини. В інших випадках коди дуже близькі до кодів із фіксованою довжиною. Це означає, що використання кодів змінної довжини не дає жодних переваг. У наступній таблиці наведено коди, їхні середні довжини та дисперсії. Той факт, що дані з рівноймовірностями символів не стискаються методом Гаффмана, може означати, що рядки таких символів є цілком випадковими. Однак є приклади рядків, у яких всі символи рівноймовірні, але не є випадковими. І їх можна стискати. Хорошим прикладом є послідовність А1, А1 і так далі, А1, А2, А2 і так далі, А2, А3 і так далі, А3, коли вона повторюється, так, тобто серія йде, в якій кожен символ зустрічається довгими повтореннями чи серіями, які ми будемо називати серіями. Такий рядок можна стиснути методом RLE, але не методом Гаффмана. Буквосполучення RLE означає Run Length Encoding, тобто кодування довжин серій. Так? Цей простий метод сам по собі малоефективний, але його можна використовувати в алгоритмах стиснення з багатьма етапами. Зауважимо, що метод Гаффмана не працює у разі двосимвольного алфавіту. У такому алфавіті одному символу доведеться присвоїти код 0, а іншому код одиничка. Метод Гаффмана не може присвоїти одному символу код коротше одного біта. Якщо вихідні дані, тобто джерело, складається з індивідуальних бітів, як у випадку двохрівневого монохромного зображення, то можливе уявлення кількох біт, 4 або 8 у вигляді одного символу нового недвійкового алфавіту з 16 або 256 символів. Проблема при такому підході полягає в тому, що вихідні бітові дані могли мати певні статистичні кореляційні властивості, які були втрачені при об'єднанні бітів у символи. При скануванні монохромного малюнка або діаграми рядками пікселі частіше зустрічатимуться довгими послідовностями одного кольору, а не швидким чергуванням чорних і білих. У результаті вийде файл, що починається з одиниці або нуля з ймовірністю 1 друга. За нулем з великою ймовірністю слідує 0, а за одиницею одиниця, так? На цьому рисунку зображено скінченний автомат, який ілюструє цю ситуацію. Якщо біти об'єднувати у групи, скажімо, по 8 рядків, то біти всередині групи будуть корелювати, але самі групи не матимуть кореляцію з вихідними пікселями.
Якщо вхідний файл містить, наприклад, дві сусідні групи 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0 і 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, то вони кодуватимуться незалежно, ігноруючи кореляцію останніх нулів першої групи і початкових нулів другої. Вибір довгих груп покращує положення, але збільшує число можливих груп, що тягне за собою збільшення пам'яті зберігання таблиці кодів і подовжує час створення цієї таблиці. Ну, ми можемо нагадати, що група довжини n збільшується до довжини s плюс n, а якщо воно так збільшується, то кількість груп зростає експоненційно з 2 в степені s до 2 в степені s плюс n. Більш складний підхід до стиснення зображень за допомогою кодів Гаффмана заснований на створенні кількох повних множин кодів Гаффмана. Наприклад, якщо довжина групи дорівнює 8 біт, то породжується декілька сімей кодів розміру 256. Коли необхідно закодувати символ S, вибирається одна сім'я кодів, і S кодується з цієї сім'ї. Приклад. Уявимо зображення з 8-бітових пікселів, у якому половина пікселів дорівнює 127, а інша половина має значення 128. Проаналізуємо ефективність коду RLE для індивідуальних бітових областей порівняно з кодуванням Гаффмана. Аналіз. Двійковий запис числа 127 дорівнює 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, а числа 128 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Половина пікселів поверхні буде нулем, а друга половина одиницею. В найгіршому випадку область буде схожа на шахівницю, тобто буде мати багато серій чи повторень довжини 1. У цьому випадку кожне повторення вимагає коду 1 біт, що веде до одного кодового біта на піксель на область, або 8 кодових бітів на піксель для цього зображення. Це призводить до повної відсутності стиснення. А коду Гаффмана для такого зображення знадобиться всього лише два коди, оскільки є всього два різних пікселі, і вони можуть бути довжини 1. Це призводить до одного кодового біта на піксель, тобто до восьмиразового стиснення. Ну що ж, на цьому я закінчу мою цю коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Ми незабаром починаємо наступну шосту лекцію.